За матеріалами СБУ у Вінниці засуджено прибічника російської збройної агресії проти України. Як встановили слідчі органи безпеки, ним виявився 51-річний мешканець Вінниці, який через свої дописи у забороненій соціальній мережі відкрито закликав до введення агресивної війни Російської Федерації проти України. Був стійким прихильником відродження комуністичного тоталітарного режиму. І зараз у нас на зв'язку речник управління Служби безпеки у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денису, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть для початку про цю справу, як вдалося виявити прихильника руського міра.
Служба безпеки України системно продовжує роботу з виявлення подібного роду категорії осіб, антиукраїнських агітаторів і прибічників збройної агресії. В травні цього року співробітниками СБУ був викритий цей мешканець міста Вінниці, який через свої дописи, як ви сказали, у забороненій соцмережі активно закликав до введення агресивної війни Російської Федерації проти України. Він виявився стійким прихильником тоталітарного комуністичного строю і поширював цю ідею. Крім того, він публічно зневажав тих, хто стає на захист України в лавах Збройних сил і висловлював співчуття російським агресорам, коли вони несли втрати.
Вінницьким міським судом було визнано винним його у вчиненні кримінального правопорушення. Який термін покарання буде відбувати?
Так, нещодавно Вінницький міський суд Вінницької області визнав винним цього фігуранта у двох статтях Кримінального кодексу за статтею 436 Кримінального кодексу та частиною першої статті 436.1 значком і призначив покарання у вигляді позбавлення волі терміном 5 років.
Від початку повномасштабної війни скільки вже затримано та покарано ось таких своєрідних прихильників руського міра?
Дійсно, це вже не перший випадок. З початку року викрито 10 прихильників рашистської навали, яким також оголошено про підозри за аналогічними статтями Кримінального кодексу, а матеріали кримінальних проваджень разом з обвинувальними актами стосовно них скеровано до суду. І ми вдячні громадянам, мешканцям Вінниччини, які вже передають нам дані про зрадників-колаборантів, які зливають ворогу важливі дані або поширюють у соцмережах контент на підтримку загарбників. Тому ми закликаємо громадян активніше ділитися інформацією, звертатися до нас через номери гарячих ліній, які вказані у нас в соцмережах, або через Telegram-чат-бот.
Так, це важливо допомагати, і якщо ж знаєте когось, хто працює не на користь України, телефонуйте. Дякую за роз'яснення і що долучились.
Дякую вам.
Ми ж продовжуємо наш ефір далі.
Спасибі.